У Тернополі в Домі печалі попрощались із загиблим воїном Сергієм Савою. Йому було сорок років. Чоловік був старшим солдатом військової частини п'ятнадцять п'ятдесят один прикордонних військ. Грамоту пошани та скорботи вручили матері загиблого бійця. Сергій Сава став на захист України в жовтні минулого року. Під час першого бойового виходу на Курському напрямку чоловік отримав поранення, після чого проходив реабілітацію, розповіла мати бійця Ірина Сава.
Він був в Києві, проходили ми два місяці, він лежав у госпіталі там на лікування. І тоді він приїхав сюди у Тернопіль, тут лікувався в Тернополі, в ліка... поліклініку маю, на тут в поліклініці лікувався. І все, тут останні моменти стало йому щось дуже погано. Я викликала швидку, швидка приїхала, і по дорозі до лікарні він помер. І так все скінчилося його життя коротке.
Попрощатися із загиблим бійцем прийшла хрещена мати Сергія Світлана Бурда.
Ну, він був дуже хорошою дитиною, він любив своїх батьків, він був дуже життєрадісний хлопчина. Я з ним спілкувалася вже як він приїхав сюди в Тернопіль, то ми з ним спілкувалися, то він розказував, що, каже, побачив страшне, бо це було дійсно йому важко побачити. І не дуже хотів розказувати про то все.
Поховали загиблого бійця на пантеоні героїв. Софія Перчишин, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.